Привіт! Сьогодні ми розглянемо елемент, який називається адреса об'єктів файлової системи. Ну і розберемося, як цю адресу знайти, як відповідно працювати з цими файликами, ну і як нам доречно групувати, створювати наші файли. Отож, почнемо. Давайте відкриємо якийсь файл. Так, от в мене є цей ПК, робочий комп'ютер, основна папка. Так. Відповідно, що ми тут можемо дізнатися і побачити? Давайте, наприклад, зайдемо в папку, яка в нас називається "Музика", і подивимося, який в неї шлях. Якщо ми тут клікнемо, ми побачимо, що тут у нас як такого шляху немає. Чому? Тому що це стандартна папка. Про це ми говорили на попередніх уроках. Але якщо ми створимо папку вже в середині ось цього елемента музика, так, наприклад, я нажму праву кнопку мишки, виберу кнопку "Створити папку" і тут введу якусь там музику, яку я там, класична музика, наприклад, так. Є. І коли я вже зайду в цю папку, в мене вже буде сформований певний шлях. Так, для того, щоб дізнатися шлях до нашої папки "Класична музика", відповідно, що нам потрібно зробити? Нам необхідно ось тут в рядку, так, пошуку або адресному рядку, що його називають, клікнути мишкою за словом не на музика, не на цей ПК, тому що якщо ми клікнемо на музика, так, ми повернемося в папку музика. Якщо клікнемо на цей ПК, ми повернемося в папку цей ПК. Так, далі, відповідно, вже ми не можемо вертатися, тому що це в нас початкова папка. Ну і далі заходимо в те, що ми створили. Нам потрібно клікнути ось тут збоку в вільному просторі. Давайте я виділю цей ось тут, так, десь в цьому просторі. От клікаємо, і тоді у нас відкривається шлях до цього файлика. Так, як бачимо, шлях в нас формується відносно диска C, так, тобто системного диска, на якому там встановлені наші елементи. Ну і далі тут йде послідовність папок, які вказують, де знаходиться наша папка музика. Ну, давайте я відкрию ще одне вікно, так, щоб ми вже перейшли за ось цим шляхом, який в нас є, в папку музика. Не просто за допомогою швидких, так, папок, а вже безпосередньо по шляху. Отож, що в нас вказується? Що початково ця папка знаходиться на диску C, тому нам необхідно що зайти на диск C. Заходимо.
Далі дивимося, ця папка знаходиться, наступний елемент, так, розділений двома слешами, це папка Users. Так, диск C дві крапочки в нас вказують, оскільки це системний диск, далі йде слеш і вказується наступна папка, в якій знаходиться шлях, ну, знаходиться наша папка класична музика. Так, тому, відповідно, нам потрібно знайти тут Users. Ну, оскільки це системна папка, в мене українська версія операційної системи Windows, в мене цей елемент називається користувачі. Якщо я зайду і клікну тут, ви побачите, що я зайшов в диск C Users. Далі дивимося далі, що нам потрібно зробити, знайти папку Job. Так, ось в мене вона є. Так, заходжу в цю папку Job. Тут в мене відкриваються всі елементи, які відносяться до користувача Job. Так, після того, як я зайшов в папку Job, мені необхідно зайти в папку Music. Так, ось вона в мене є. Я шукаю Music. На жаль, в мене немає англійського слова Music, але в мене є українське. Оскільки в мене українська версія Windows, відповідно, в мене напис музика, оскільки це також є системною папкою, буде записано на українській. Якщо б в мене була англійська версія Windows, відповідно, в мене би так і писало Music. Ну і відповідно там по різних мовах це точно так само працює. Наприклад, якщо французька, то там буде писати музика по-французьки. Хоча система буде цю папку бачити як Music англійською. Так, заходимо в Music. І що ми бачимо? Ми бачимо, тут знаходиться наша папка «Класична музика». Ну і відповідно її відкриваємо і дивимося, що ми в принципі за тим самим шляхом. Тепер давайте подивимося, що якщо ми, наприклад, зайдемо через музика, класична музика і створимо тут якийсь файл, давайте це буде текстовий документ, назвемо його одиничка. Так, у нас станеться така штука, що цей текстовий файл у нас також буде створений. Причому він у нас поки що називається новий текстовий файл, але якщо ми оновимо наше вікно, він буде називатися одиничка. Що це означає? Це означає, що ми до будь-якого файла можемо зайти як і по пам'яті, там, переходи по папках якихось, так і за конкретним шляхом. Так, до будь-якого елемента файла ми можемо дізнатися шлях його, клікнувши в елементі, який в нас називається так, адресний рядок. Крім того, ми ще можемо з вами дізнатися шлях до конкретного файла. Так? Ну, наприклад, в нас десь там файлик знаходиться, і нам необхідно дізнатися. Так? От ми не знаємо, де він знаходиться, нам необхідно дізнатися, де цей файлик знаходиться. Для цього нам необхідно нажати на файлику праву кнопку мишки, вибрати елемент властивості, і ось тут в нас буде вказано його розташування. Так, ми можемо побачити розташування цього файлика.
Аналогічна штука із ярликами. Так, пам'ятаєте, ярлики — це елемент, який вказує посилання на програму, яка має запуститися. І, наприклад, якщо ми не знаємо, де знаходиться наша програма, ми можемо за допомогою ярлика дізнатися шлях до цієї папки. Для цього ми нажимаємо праву кнопку мишки, вибираємо властивості, і тут вказується посилання на цей об'єкт. Давайте ми з вами перейдемо і знайдемо все ж таки ось цей саму програму, не ярлик, а вже дійсно програму, яка запускається, коли ми клікаємо по цьому ярлику. Для цього нам необхідно що перейти в диск C, далі Program Files папка. Ну, знову ж таки, в мене українська версія, то в мене називається не Program Files, а файли програми. Заходимо, далі в мене має бути Bandicam. Так, і далі BDCAM X. Ось це якраз є застосунок, якщо я клікну, в мене запуститься середовище Bandicam. На цьому все. Дякую за увагу.